Вправа 318. Подайте. Перше завдання у вигляді квадрата або куба числа. Перше число 8. Ну що ж, 8 ми можемо записати як 2, що множиться на 4. І це буде 2, що множиться, а 4 це 2, що множиться на 2. Тоді це можна записати як 2 в третій степені або в кубі. Є 81. 81 ми можемо записати як 9, що множиться на 9, або як 9 у квадраті, або в другій степені. Далі мінус 125. Мінус 125 це можна записати як мінус 5, що множиться на 25. І це дорівнює. Це можна записати як мінус 5, що множиться. 25 це мінус 5, що множиться на мінус 5. Тоді ми це можемо записати як мінус 5 у третій степені або в кубі. Є мінус 64. Ну що ж, мінус 64 ми можемо записати як мінус 4, що множиться на 16. І це буде мінус 4, що множиться, а 16 це мінус 4, що множиться на мінус 4. Тоді це все можна записати як мінус 4 у третій степені або в кубі. Наступне число 0,16. Ми його можемо записати як 0,4, що множиться на 0,4. Тоді це можна записати як 0,4 у квадраті. Є? Наступне число 0,1. Його можемо записати як 0,1, що множиться на 0,1 і множиться на 0,1. Якщо ми їх перемножимо, якраз і буде 0,1. Тоді це можна записати як 0,1 у кубі. Наступне число 3,3. Запишемо спочатку у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 3 – це 27. Записуємо восьмих. Це можна записати 27 як 3, що множиться на 3 і множиться на 3. А знаменник 8 ми можемо записати як 2, що множиться на 2, що множиться на 2. Тоді це можна записати як 3 других у третій степені. Таких множників є 3. Або 2 других це буде 1 ціла, це можна записати як 1 ціла, 1 друга ще залишиться до кубу. Є? Останнє число 1,1125. Запишемо у вигляді, це мішане число у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 25 це 25, плюс 11 це буде 36.
25. І це дорівнює. 36 – це 6, що множиться на 6, а в знаменнику 25 – це 5, що множиться на 5. Тоді ми це можемо записати. Отже, у нас є два множники 6 п'ятих, то ми записуємо як 6 п'ятих у квадраті. Або, якщо ми виокремимо цілу частину, 5 п'ятих – це одиниця, то це буде 1 ціла, і ще залишиться 1 п'ята у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання у вигляді степеня з основою 2. 2. 2 – це 2, що множиться сам на себе один множник. То ми записуємо, що це буде 2 в першій степені. 4. 4 – це 2, що множиться на 2. Тобто це буде 2 в квадраті або в другій степені. Наступне число 8. 8 ми можемо записати як 2, що множиться на 2, що множиться на 2. То це буде 2 у третій степені або в кубі. Наступне число 256. 256 ми можемо записати як 2, що множиться на 128. 128 ми можемо записати як 2, що множиться на 64. А 64 ми можемо записати як 8, що множиться на 8. Це буде 2 помножити на 2, помножити на 8 і помножити на 8. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 2, що множиться на 2. 8 – це 2, що множиться саме на себе 3 рази. Так. І ще одна 8 – це знову 3 двійки добуток. Тоді разом раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 двійок. Ми записуємо тоді 8 таких множників, запишеться як 2 у восьмій степені. Є? Переходимо до третього завдання. У вигляді степеня з основою мінус 3. Отже, 81. 81 ми можемо записати як 9, що множиться на 9. 9 – це мінус 3, що множиться на мінус 3. І ще одне число 9 – це мінус 3, що множиться на мінус 3. Тоді це можна записати як мінус 3 у четвертій степені. Є? Мінус 27. Мінус 27 – це мінус 3, що множиться на 9. І це дорівнює мінус 3, що множиться. 9 – це мінус 3, що множиться на мінус 3. То ми записуємо, що це буде мінус 3 у третій степені. 3 множники є. Або у кубі. Є? Ну і останнє число мінус 3. Це мінус 3 у першій степені. Один множник, то ми записуємо як мінус 3 у першій степені. Є?